Найдешевший суперширокоугольний об'єктив сьогодні у мене на розпаковці. Об'єктив від Seven Artisans – один із найдешевших суперширокоугольних об'єктивів, які ви можете зараз знайти на ринку серед нових. Розпакуємо його. Підкреслю, що я замовляв тільки сам об'єктив на офіційному сайті Seven Artisans. Коштував він тоді сто п'ятдесят доларів, але зі їхньою знижкою на сайті обійшовся він мені в сто сорок п'ять доларів. Замовив я тільки сам об'єктив. Але, як ми бачимо, в комплекті мені доложили ще деякі ніштячки. Всі ми любимо якісь ніштячки, різні аксесуари, тим паче, якщо вони безкоштовно. Так. Що ми тут бачимо? Це у нас засіб для чищення і догляду за об'єктивом. Також у нас в комплекті йде, я розумію, що це приклеюється до кільця фокусування або до діафрагми. Тут швидше за все це до кільця фокусування для того, щоб було зручно фокусувати. Така лапка, можна так сказати. Ну і, звісно, куди ж без мішечка. Мішечок від Seven Artisans. Так, ну і, звісно, наш об'єктив. Такі пупирки. Так, постачається він в такій мінімалістичній, лаконічній е, упаковці, такій коробочці. Постараємося акуратно витягнути. Так, е, з нас іде тут така інструкція. Швидше за все, як у мене, будемо читати. Потім поролончик. Ну і сам об'єктив. У нас він постачається в такій, в такому пакетику. Він нам також буде не потрібен уже. Так, що ми можемо на перший погляд сказати про цей об'єктив? Він холодний, металевий. Я б сказав би, що збірка дуже хороша, як на такий мінімальний бюджет. Тобі ж він монолітний. Якщо ви чуєте, то ніяких посторонніх звуків е, він не видає. Дуже такий чорний-чорний об'єктив, такий мінімалістичному стилі. Це вже е, друга версія Mark два, тобі ж Seven Artisans дванадцять міліметрів, діафрагмою два і вісім Mark два. Різьба на фільтри шістдесят сім. Здебільшого у мене на об'єктивах сімдесят два, але за допомогою перемінного кільця я зможу сюди одягати всі свої фільтри. Ну, якісна збірка, тут придратися у мене на даний момент немає ні до чого, адже за сто п'ятдесят доларів кращого об'єктиву з такою фокусною відстанню ви вряд ли знайдете. Його конкуренти на порядок дорожче. Так, це мануальний об'єктив. Звісно, за, за такі кошти не варто розраховувати на те, що ви купите якийсь автофокусний об'єктив, але, можливо, це і на краще. Адже через будь-який перехідник на будь-яку систему не потрібно нам мати піна для того, щоб підключити, наприклад, з Canon на Sony, з Sony на Canon і так далі. Тобі ж абсолютно найдешевший якийсь адаптер беремо, одягаємо об'єктив і фотографуємо, знімаємо. Навіщо мені цей об'єктив? В першу чергу я його придбав для е, фото та відео нерухомості, адже дванадцять міліметрів на А Пе Ес Це матриці в перерахунку це приблизно вісімнадцять міліметрів на фулфреймі. Цього досить для того, щоб робити фото та відеофіксацію нерухомості. Також для різних творчих задач дуже зручно з таким об'єктивом робити якусь зйомку всередині в автомобілі, наприклад, якусь художню зйомку, наприклад, загрипувати камерку. У мене, наприклад, камера Sony зет ві і десять. Грипуємо її на автомобіль з цим об'єктивом, і у нас дуже широкий кадр, який захоплює, наприклад, всю лобову частину, і ми знімаємо доволі такі цікаві кадри. Також цей об'єктив підійде для пейзажних зйомок, для блогів, влогів, тобі ж дуже доволі універсальний об'єктив за свої кошти. На протязі цього та наступного тижня я буду тестувати цей об'єктив. Протестую його як в художніх якихось зйомках, так і в комерційних зйомках нерухомості. І розповім вам його плюси та мінуси. Підсумовуючи, що я хочу сказати, що за е, такі кошти, як сто сорок п'ять доларів, це один із найкращих об'єктивів, які ви можете собі придбати серед нових об'єктивів. Якісна збірка, мінімалістичний дизайн. Е, я думаю, за таку суму ми не, не, не вправі просити чогось більшого. Е, можливо, я зніму також другу частину, е, в якій я більш практично покажу роботу з цим об'єктивом, як мені з ним працюється, які результати ми досягаємо, е, і більше прикладів покажу роботи з ним. На цьому у мене все. Дивіться інші розпаковки, пишіть коментарі, ставте лайки, пропонуйте якісь, можливо, свої ідеї, якщо ви хотіли би щось побачити на цьому каналі. Можливо, вам щось цікаво, можливо, ви маєте якісь, якусь свою думку. Гарного вам дня. Як говорив класик, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Нехай вам щастить і будьте здорові!
І такий маленький лайфхак від мене. Якщо ви замовляєте на офіційному сайті seven Artisans доставку по Європі, наприклад, з Китая до Польщі, то ви можете замовити на офіційному сайті і перше, що отримати знижку по їхньому промокоду seven Artisans п'ять доларів, що якби склало замість ста п'ятдесяти доларів я заплатив сто сорок п'ять доларів. А також у вас буде опція замовити безкоштовну доставку, і там вказано, що доставка буде приблизно до тридцяти днів, або замовити за дев'ятнадцять доларів, здається, доставку супер якби експрес, що там за тиждень-два посилка у вас. Так от, я замовив звичайну доставку безкоштовно, і об'єктив мені приїхав менш ніж за десять днів. Тобі ж можете не переплачувати, а звичайно замовляти звичайною доставкою безкоштовною. І вам це вийде набагато вигідніше, аніж купувати цей об'єктив у локальних магазинах вашої країни, аніж, наприклад, замовляти його на AliExpress. Робіть свій вибір, можливо, вам зручніше буде замовити або швидше у локальному магазині, можливо, вам буде більш зручніше замовити з AliExpress. Мій вибір пав замовити з офіційного сайту. Це був мій перший досвід замовлення техніки з офіційного сайту з Китаю. Я ним максимально задоволений, я задоволений усіми цими ніщачками, плюшками і додатковими аксесуарами. Я задоволений цим об'єктивом на даний момент. Більш детальніше розповім в наступних відео.